А що ти робиш?
Знімаю павербанки.
О, давай ось так. В магазині «Дзвінок» є джерела безперебійного живлення при відсутності електроенергії. Павербанк. Цим приладом ми можемо зарядити смартфон, планшет, ноутбук та настільну лампу. Безперебійник для інтернету. Під'єднавши всі шнурки для інтернету, при відсутності світла ви завжди залишаєтеся з інтернетом на 10-12 годин. Зарядна станція – це річ, яка відчуває себе королевою навіть при відсутності світла. Мобільна, потужна та проста в використанні. Універсальний пристрій, який надасть вам під'єднати навіть бойлер. Генератор дизельний або ж бензиновий. Також є різних потужностей, можна навіть на увесь будинок. Основний його плюс в тому, що він працюватиме доки, доки у вас є паливо. І його мінус – це шум, який він створює. Такий скромний вийшов список. До речі, все це придбати ви можете в магазині «Дзвінок». Надаємо консультацію та підберемо товар саме той, який потрібен вам.